Мінцифри анонсувало шість нових сервісів, які незабаром з'являться у мобільному додатку «Дія». Серед них заява про шлюб, розмитнення автівки та обмін водійського посвідчення. Про це повідомив, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Частина з них проходить бета-тестування. Більше про них будемо спілкуватися із керівником команди впровадження електронних послуг Міністерства цифрової трансформації України Денис Іванов з нами на зв'язку. Пане Денисе, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Денисе, розкажіть, будь ласка, які ще сервіси, окрім трьох нами озвученими, будуть у застосунку і коли на них варто чекати українцям?
Очікувати можна вже дуже скоро. Деякі сервіси можуть з'явитися навіть з наступного тижня, тому слідкуйте за оновленням інформації на ресурсах Мінцифри. Взагалі ми очікуємо, що найближчим часом з'явиться шість нових послуг. П'ять з них будуть доступні в застосунку Дія, одна послуга буде доступна на веб-порталі Дія. Це портал Дія крапка гов крапка ю а, там буде доступна послуга з подачі заяви на реєстрацію шлюбу. П'ять послуг, які з'являться в мобільному застосунку, це, як ви вже зазначили, заміна посвідчення водія, скасування належного користувача, отримання судового рішення, витяг про несудимість та розмитнення авто. Тому ці послуги зараз на різній стадії тестування, але деякі з них вже настільки близько, що ми вже навіть бачимо, як бета-тестувальники дуже жваво обговорюють і дуже задоволені тими послугами, які вони вже тестують.
Як це змінить, як це спростить життя українців, на вашу думку?
Ну, дивіться, насправді головна зміна, яка вона закладена в будь-яку послугу, яку випускає Мінцифра на проєкті Дія, це головне, щоб, як то кажуть, бігали дані, а не люди. Тобто, щоб люди не витрачали зайвий час у відвідуванні кабінетів за якимись бюрократичними процедурами, очікуючи в чергах, надсилаючи якісь папери, підписуючи, очікуючи підписи і так далі. Тобто це зміни таким чином, щоб, наприклад, послуга по заміні посвідчення водія була доступна в декілька кліків, коли для того, щоб змінити посвідчення, яке, наприклад, або втратило вже термін придатності, або було, в принципі, втрачено, або ми зараз додали таку можливість, що можна, буде можливість замовити посвідчення водія тільки в цифровому форматі, тобто навіть можна буде відмовитись від його паперового чи пластикового аналогу, який зараз також е, існує. І ми вже бачимо по результатам бета-тестування, що майже тридцять відсотків заявників, замовників цього посвідчення не, не отримують його е, в паперовому чи пластиковому форматі, їм достатньо цифрового формату посвідчення водія безпосередньо в застосунку Дія. Тобто людям не потрібно їхати особисто в сервісний центр, е, чекати черги е, для того, щоб е, подати заявку, сплатити, а потім очікувати безпосередньо самого документу. Це все робиться дуже швидко, в декілька кліків застосунку, і посвідчення надходить безпосередньо в застосунок кожного користувача, який його замовив.
А якою буде сила юридична, власне, електронних документів? Чи будуть вони рівноправні паперовим і чи не буде потім зайвих запитань у інших стосовно цих документів?
Абсолютно вірне питання. Ми ще почали це робити з дві тисячі двадцять першого року, коли ми змінами в закон про єдиний державний демографічний реєстр запровадили зміни, які повністю легалізували і зрівняли у юридичній силі цифрові паспорти в Дії, біометричний паспорт та паспорт у формі ай ді-картки, тобто всередині країни цей рівень для отримання публічних або приватних послуг однаковий, не може бути відмовлено громадянину за наданні послуги, якщо вона надається на підставі цифрового паспорту. Це саме стосуватиметься і інших документів і послуг, які ми оцифровуємо. А отже, проводяться відповідні навчальні роботи, проводяться відповідні роз'яснювальні бесіди з всіма відповідними органами, які долучаються до надання цих послуг. Тобто тут не тільки органи місцевого самоврядування або ЦНАПи, тут також залучені і відповідні сфери. Якщо послуга стосується, наприклад, банківської чи фінансової сфери або нотаріальної сфери, ми зі свого боку проводимо всю необхідну роботу для того, щоб розповісти, розтлумачити, довести до кожного співробітника, який спілкується з громадянами України і використовує в своїй роботі цифрові документи, що це є легально, як ці документи перевіряти на валідність, як можна не тільки перевіряти документи, а ще й отримувати дані в цифровому форматі з цього документу. Е, як ви знаєте, у нас є послуга шерингу, коли не потрібно робити копію на ксерокопію, писати ручкою згідно з оригіналом, чи копія вірна, можна це зробити в два кліки, просто поширивши той чи інший документ до, чиї, до потрібної установи. Тобто, з нашого боку потрібна робота ведеться, і ми максимально просимо звертайтесь до нас, якщо десь є відмови в обслуговуванні громадян по цифровим документам в Дії, сповіщайте, будь ласка, нас, Мінцифри, ми будемо дуже швидко реагувати і навчати ці установи.
Пане Денисе, а щодо тих сервісів, які мають з'явитися у додатку «Дія», про які ви говорили, так, аби після повного запровадження повного їхнього функціоналу люди вже могли ними користуватися, які документи вже зараз повинні бути підтягнуті в цей додаток, в, в Дію, аби потім скористуватися новими послугами?
Насправді в Дії може бути, в залежності від статусу громадянина, майже п'ятнадцять цифрових документів. Звичайно, це ми говоримо про людей, у яких є там статус студента, є статус, є, є діти неповнолітні, по, по яких можна підтягнути свідоцтво про народження дитини, ковідні сертифікати і так далі. Якщо ми говоримо про базові документи, які, скоріш за все, потрібні в дев'яносто відсотків випадків отримання послуг, то це паспорт у формі ай ді-картки або біометричний закордонний паспорт, довідка ер ен о ка пе пе, і цього, в принципі, достатньо, якщо ми говоримо про послуги, не пов'язані з е, в, з автомобілями, це чи з е, оформленням належного користувача чи заміни посвідчення водія. Звичайно, тоді потрібно буде ще мати е, посвідчення водія та технічний паспорт в, в застосунку. Все інші документи, вони мають, можуть бути використані тільки за потреби замовлення відповідної послуги, якщо вона дуже профільна. От, наприклад, ми говорили про послугу розмитнення авто, яка має з'явитись дуже скоро в застосунку Дія. Вона, наприклад, передбачає, що на, на сьогоднішній момент у нас пройдено, дуже схвально пройдено профільний комітет по парламенту по внесенню змін відповідних, і залишається тільки погодження саме, зараз проробляються додатки до доопрацювання на, на боці міністерства, і необхідно тільки погодження відповідно у Верховній Раді України. Після цього можна буде говорити про запровадження цієї послуги. Тобто ми рухаємось до того, що різні послуги на різному стадії їх інтеграції, а це означає, що деякі послуги з'являться може вже на початку березня, як я вже казав, а деякі може трошки пізніше, ближче там до кінця місяця, до початку, до, до, до середини весни.
Які послуги ще в розробці? Можливо, можете щось проанонсувати, щось ближче до кінця року, можливо, з'явиться. Розкажіть про це.
Ну, так далеко ми не закладаємо. У нас є загальна мета, загальна наша ціль – це до кінця цього року зробити можливим, щоб всі сто відсотків публічних послуг були, була можливість отримати їх онлайн, паралельно з можливістю прийти і отримати їх в там, центрах надання адміністративної допомоги чи в органах місцевого самоврядування. Це наша головна ціль, яку ми заявили ще на початку створення міністерства. Тому ми рухаємося до цієї мети. У нас дев'яносто послуг вже оцифровано, вони доступні на порталі Дія, двадцять, майже двадцять п'ять послуг доступні в застосунку Дія, які стосуються як сплати податків, так і опитувань і інших, інших багато, багато послуг. Тому слідкуйте за оновленнями наших інформаційних ресурсів. Як тільки послуга або є доступною для загального кількості громадян, або виходить в бета-тестування, ми дуже швидко про це анонсуємо інформацію і запрошуємо долучитися до цих тестувань.
Дякуємо вам, пане Денисе, дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Денис Іванов, керівник команди впровадження електронних послуг Міністерства цифрової трансформації України. Я нагадаю, Мінцифри анонсувало шість нових сервісів, які незабаром з'являться в мобільному застосунку, а також на порталі Дія.